Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього недільного вечора. Ми зараз знаходимося на прогулянці, на прогулянці з нами, з нашими улюбленцями домашніми, з Лірою і з Сільвером. От, ну я трошки присіла біля нашої верби, і Ліра присіла біля мене, бо я, по правді кажучи, вже й втомилася, йдучи з нею, адже вона має кожного дня наматувати декілька кілометрів десь по такій от рівнині. А насправді вона знаходиться весь час у дворі, і енергії в неї скопилося, як в маленькій атомній електростанції. І вона, коли йде гуляти, то в неї стільки цієї енергії, що вона не може йти рівно рядом, їй треба підбігати, а мені треба її тримати. Тому я, по правді кажучи, уже вся мокра від такої прогулянки. Бо чоловік е, взяв косу накосити нашим кроликам, які чекають на вечерю. От, і оце цю дівчинку таку велику Ліру мені довелося самій вести. Ну, чесно говоря, як ми гуляли отам біля річки регулярно і щодня, то вона ходила дуже гарно. А і там ж я її відпускала, тільки ми дорогу перейшли, трошки пройшли метрів сто від дороги. Я зразу її з поводка спускала, і вона бігла собі то за зайцем, то куропаток підніме, бувало, і за лисицею. Ну, в общем, по-всякому було. А тепер же тільки на поводку. І от таким образом в неї енергії е, досить багато. Ну, ось вона собі травичку знайшла, і вона ту травичку собі, он уже вона там щось знайшла і друге. Якогось жучка, може, мишу чує. От, бо е, з мишами вони так, як і коти. Як мишу десь побачить, то вона її бігом ловить е, хоче. Ну, от я вчора таке бачила на городі, але я, правда, не дала, щоб вона ту мишу ловила. От. А у котів забирає. Якщо кицька йде з мишею, то вона перестріне й забере, відіжме ту мишу. От кажу, Ліра, ну ти оце як оце? А вона, як мені так хочеться, як мені так хочеться. Ну, в общем, оце вам Ліра. Ну, от така от вона багато чого вміє і знає, але зараз її мета побігти куди-небудь, <laughs> куди-небудь побігти і скористатися з такої нагоди. От, щоб я десь заворонилася, а вона Прогналася трошки тут із кілометрів півтора, а я за нею. Ну, таке вже було ось на днях. Е, тому я її зараз поки до верби е, припнула, як козу дерезу, от, щоб вона трохи тут постояла, а потім ще пройдемося і прогуляємо. Прогуляємося е, нашими городами, нашою дорогою за городами. От. Ну, а зараз, може, в Ліри буде настрій, і вона все-таки нам покаже, як вона вміє виконувати команди. Ліра, йди сюди. Сидеть. Сидеть. Ліра, сидеть. Молодець. Лапу дай. Ла... Не, лапу дай. Не, гав не надо, гав не надо. Лапку дай. Дай лапку. Лапку. Молодець, лапу дала. А тепер лежать, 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 лежать. Лежи, лежи тихенько. Лапу хватить уже. Да? Лапу давать хватить. Лежать, лежать, лежать. Лежать, лежать. Ну перестань же ти. Ну що ти так? Ні, ну все, я з тобою не гуляю. Гаразд. Ліра. Ну, давай ще раз покажемо, як ти вмієш сидіти. Сидеть. Сидеть. Молодець. Лапу дай. Лапу дай. Лапу дай. Умница. Умница. Лежать, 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 лежать. Лежать, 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 лежать. Зроби лежать. Зроби лежать. Ні, не будеш? Ну і не надо, як ти така. Тихо. Ну, ось їде трактор із сівалкою. Хтось, мабуть, буде щось сіяти чи садить. Багато хто вже механізованим чином робить посадки городу. Ну, ми садили традиційно. А це дуже швидко все зробиться. Якщо хтось закине туди картопельку, воно швидко посадиться або посіється. Багато полегшення. Ну, от, дорогі друзі, ми продовжуємо свою прогулянку з Лірою на поводку. От. Тому <laughs> треба вже збиратися додому.
Всім дякую за увагу. Всім дякую за ваші відгуки, за ваші лайки, за те, що ви відвідуєте мій канал. Зараз до побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю мирної ночі. Будьте здорові. До побачення. З вами була Наталія.